В продажу Volkswagen Passat B7, Америка, 12 рік, 2,5 атмосферний двигун з газом. Кузов автомобіля збережений, все дуже гарно виглядає. Тільки після технічного обслуговування, технічно машина без зауважень, в комплектації SEL, на оригінальних фольксвагеновських дисках. Салончик у нас шкіра з алькантарою, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, автомат звичайний, система старт-стоп, двохзонний клімат, підігріви сидінь, камера заднього бачення, 224 тисячі пробігу, мультикермо, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики світла, дощу. У автомобіля є люк, чорний, гарний, красивий. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Продаємо за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.